Вони змогли об'єднати навколо себе понад вісімсот волонтерів та волонтерок з усіх куточків світу. Від початку вторгнення Швейна рота пошила понад триста тисяч одиниць адаптивного одягу для поранених бійців. Це футболки, штани, худі, білизна, шкарпетки, які вдягають не звичним способом, а через застібки по боках. Це вкрай важливо, коли поранений лежачий або має численні ушкодження. Далі розкаже Марія Малєвська.
Анна Вербицька до вторгнення працювала вихователькою дитсадочка у центрі Харкова.
Це будуть адаптивні труси, така білизна для е, лежачих пацієнтів або поранених. Ну, мені важливо, по-перше, зробити це вкрай охайно і швидко, бо запитів дуже багато і не завжди те, що ми шиємо в Харкові, залишається в Харкові. Буває так, що ми відшиваємо і відправляємо кудись в інші шпиталі, коли там є потреба.
Відділення травматології Харківського військового шпиталю. Цих жінок із купою синьо-жовтих торб тут знає більшість персоналу.
А, тут ще іграшки, да, да.
А, тут і іграшки навіть, дивіться, тут цілий бонус у нас.
Окрім одягу і пиріжків, сьогодні принесли ще й пакунок із милицями. Це посилка від волонтерки зі Швейцарії.
Звичайний такий цивільний одяг, який ми, скажімо так, всі носимо, він не підходить. Для того, щоб робити правильно перев'язки, для того, щоб нашим військовим у таку зимну пору року було тепліше, без нього, на жаль, нікуди. Тому ми дуже всім вдячні за таку, скажімо так, надану допомогу, за те, що люди організуються, розуміють наші потреби.
Швейну роту створили у перші дні вторгнення дві подруги. Нині за кількістю це вже радше не рота, а цілий батальйон чи навіть полк. Ініціатива нині об'єднує понад вісімсот людей у різних містах та країнах. Вони шиють удома, у бомбосховищах, в офісах, садочках і школах, швейних цехах. Їхні вироби ми бачимо і на поранених евакуаційному потязі, і на стабпунктах, у шпиталях та реабілітаційних центрах.
Це у нас кібершорти з Ізраїля приїхали, зі смаколиками теж ізраїльськими і такими чудовими принтами. Це у нас Кривий Ріг, це у нас надіслали з Бобринця, це у нас Жешува, Польща, це у нас Южне Одеської області, це Бобринець теж, це Дніпро, це Оксана з Миргорода в'язала, це Любов з Харкова, а це Німеччина.
Ось так із цими сумками вони чимчикують по палатах. В жодній від одягу не відмовилися.
У вас розмір п'ятдесят п'ятдесят два, да? Да. Я вам дам труси адаптивні на ліпучках і, і штани, щоб у вас було що одягати.
У палату завозять Андрія. У нього пошкоджено обидві ноги. Вони в апаратах фіксації. Саме для таких ніг і шиють та в'яжуть волонтерки свої адаптивні шкарпетки. Ноги мерзнуть, а звичайні шкарпетки на них не натягнеш. Отримує шкарпетки і Олександр. А ще торбинку, адаптивні штані, засоби гігієни і гарячі пиріжки.
Осколочне, розбили всі кості. І, виходить, довго не вивозили.
Скільки ви чекали на евакуацію?
Ну, вийшло, що мене трьома машинами вивозили. Тому що першу розбили, друга, короче, сіла на пузо, її теж розбили. Тільки третьою машиною вийшло на треті сутки вивезти.
Тобто ви під час першої спроби евакуації по вас знову влучило?
Да, прилетіла еф пі вішка.
Худі, розмір Елька, пошитий в Баришівці, і він теплий. Повністю можна розстібнути і одягнути пошкоджену руку. І права, і ліва сторона. Бувають хлопці, у яких дві сторони пошкоджені.
Третьому бійцеві у цій палаті, Тарасові, волонтерки відразу ж вдягають адаптивну футболку і бандаж, який триматиме поранену руку. Одяг на липучках, він швидко одягається і, головно, не травмує, і не вимагає від пораненого піднімати руки-ноги.
Гарно, приємно, що не забувають.
І рюкзак зараз.
Швейна рота існує виключно за рахунок донатів та передає свої вироби безкоштовно, а всі кошти витрачає на матеріали для нових партій адаптивного одягу.
Після того жаху, який вони бачили, деякі хлопці тільки вчора там чи тільки завезли, ну зовсім півдня пройшло. І вони, щоб вони відчували, що вони потрібні не тільки своїм близьким, а що є небайдужі українки.
На сайті швейної роти знайти його дуже легко. Це перше посилання, яке видає Google за цими словами. Ось швейна рота крапка орг. Є спеціальна кнопка для рідних і самих поранених. Натискаємо, заповнюємо спеціальну форму і замовляємо адаптивний одяг, який потрібний саме вам. Кібертруси, кіберфутболки, подушки, адаптивні шкарпетки, бандажі, торбинки. І все це безкоштовно і в найкоротші терміни волонтерки швейної роти відправлять за тією адресою, яку ви вкажете. Марія Малєвська, Олександр Бринза, Вікна С Т Б, Єдині новини.